У Колківській громаді підтвердили загибель 47-річного військовослужбовця з села Четвертня Віталія Бомазюка, якого 8 місяців вважали зниклим безвісти. Солдат загинув 11 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання в Луганській області. Дату і місце прощання з Віталієм Бомазюком сповістять додатково. Вічна пам'ять. Ще одна чорна звістка з фронту. Полеглому військовослужбовцю з Волині Денису Шайку було 37 років, повідомили в Сошичненській громаді. Волинянин поліг під час виконання бойового завдання поблизу Покровська Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. У Луцьку вручили посмертні нагороди родинам загиблих військовослужбовців. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили старшого сержанта Валентина Собчука, солдата Євгенія Малишева, рядового Олега Гайдукова, матроса Сергія Доценка, старшого солдата Андрія Пундора, солдата Василя Ярчука, молодшого сержанта Руслана Войтовича, солдата Вадима Гнатюка, старшого солдата Ігоря Журавля. Медаллю за військову службу Україні нагородили солдата В'ячеслава Овчара посмертно. Комбатським хрестом нагородили солдата Андрія Треніна, також посмертно. Висловлюємо щирі співчуття родинам героїв. У Луцьку вночі зловили підлітка, який ганяв на мотоциклі. На двоколісному був номерний знак, який йому не належить. Окрім того, 16-річний юнак не показав страховий поліс. На порушника інспектори склали протоколи за керування транспортним засобом без відповідних документів, за порушення вимог законодавства щодо використання номерних знаків транспортних засобів. У Луцьку люди викидають сміття просто на узбіччя. Цей випадок стався на Дубнівській. За словами автора відео, старша жінка з молодим чоловіком просто дістали з багажника побутове й будівельне сміття і кинули його біля дороги. Коли їм зробили зауваження, забрали тільки будівельне сміття, решту лишили й поїхали геть.
У Луцьку продовжують встановлювати напівпідземні сміттєві контейнери. Таких у місті вже 69. До кінця року планують вийти на 100 контейнерів.
Друзі, доброго дня! Продовжуємо програму встановлення напівпідземних сміттєвих контейнерів. Цього року, до кінця року, буде встановлено 100 за весь час, поки ми реалізовуємо цей проект. А от виключно цього року 29 таких контейнерів такого типу. Яка їх перевага? Це компактність. Один такий контейнер, він заміняє 5 контейнерів звичайного типу, але займає значно менше місця. Це естетична сторона питання і це, звичайно, що неможливість для собак, для котів, для інших тварин, для безхатченків розносити це сміття, іноді вітром розвіває сміття. Окрім того, це дає можливість нам суттєво економити кошти, тому що за час експлуатації цих контейнерів ми зекономили близько 5 мільйонів гривень, тому що для обслуговування такого контейнера в екіпаж треба 2 людини, а не 3, і значно краща логістика. Тому за час їх експлуатації ми зекономили 5 мільйонів гривень для підприємства. При тому, що один такий контейнер напівпідземний і контейнерний майданчик на 5 контейнерів з навісом, з покриттям з тротуарної плитки коштують майже однаково. Плануємо реалізовувати далі цю програму. Маємо дуже багато запитів від ОСББ, від мешканців. Людям подобається така технологія. Це сучасно і це використовується такий підхід фактично в багатьох європейських містах.
Вранці 23 жовтня горіла двоповерхова хата в селі Комарове на Волині. Коли господиня побачила вогонь, негайно вивела з будинку дітей і подзвонила рятувальникам. Полум'я охопило перекриття і покрівлю, поширилося на стіни на другому поверсі. Імовірна причина – недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Лучанка зробила зі своєї знайомої повію. Дізнавшись, що та не має житла і грошей, втягнула її в проституцію. Жінка підшуковувала знайомі клієнтів, дбала, щоб та дісталась до них, а тоді забирала частину зароблених нею грошей. Крім того, 33-річна жінка поширювала в Луцьку психотропи. До реалізації злочинних намірів вона залучила ще трьох осіб – двох 36-річних лучан та 43-річного жителя Луцького району. Лучанці вже повідомили про підозру за вчинення злочинів. Її спільнику оголосили про підозру у збуті заборонених речовин. Щодо інших фігурантів вирішується питання про оголошення підозр та обрання запобіжних заходів.
Трьох лучан судитимуть за те, що відмазували чоловіків від мобілізації. Вони виготовили для 12 клієнтів тимчасові посвідчення військовозобов'язаного та довідки про надання відстрочки, видані одним із РТЦК та СП. Ще для 5 клієнтів чоловіки виготовили довідку до акту огляду медико-соціальною експертною комісією. Ці документи мали унеможливити мобілізацію громадян на військову службу. У 2025 році освітня галузь Волині отримала 19 державних субвенцій на суму понад 5 мільярдів гривень. Це субвенції на придбання шкільних автобусів, харчування учнів початкових класів, облаштування осередків предмету захист України, на облаштування укриттів, харчоблоків та їдалень, майстерень і лабораторій закладів професійної освіти, на протипожежний захист, нову українську школу, забезпечення генераторами, створення сучасного освітнього простору, оплату праці тощо.
Про стан використання державної субвенції в сфері освіти. У нас по декілька напрямках субвенції з державного бюджету на сьогоднішній день не використані або зовсім, або частково. Ви знаєте, що це є один з пріоритетів, який на сьогоднішній день є за ініціативи президента України, першої леді, підтримка дітей в школах. Від умов навчання до харчування і таке інше.
У 2025 році освітня галузь Волинської області отримала 19 державних субвенцій на загальну суму понад 5 мільярдів гривень. Відсоток використання відповідно до помісячних призначень на сьогодні 84,9%. З них 12 субвенцій використано територіальними громадами в межах 70-90%. Це субвенції на оплату праці, на придбання шкільних автобусів, харчування учнів початкових класів та облаштування осередків предмету захисту країни. Проте існують ризики щодо 100% використання таких субвенцій. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, тобто облаштування укриттів. Наступна субвенція з державного бюджету на придбання обладнання, створення та модернізацію їдалень або харчоблоків закладів освіти. Цього року Волинська область отримала 37 мільйонів 202 тисячі 400 гривень. Використано на сьогодні 13,1%.
Треба тим жити. І кожний місяць підрядник виконує певні роботи і закриваються певні акти. Але перед Міністерством освіти відсоток виконаних робіт збільшується і відсоток освоєних коштів збільшується. Автоматично вони в нас бачать надійних партнерів. Це є виконавська дисципліна. То таке саме, як ми оплачуємо за дороги, там, за інші, інші, інші речі, які їм замовником робіт є УКБ, кожний місяць ми платимо певну суму. Шановні голови громад, державні гроші, будь ласка, Ми переходимо в наступний 26-й рік, де буде державна субвенція. Будь ласка, це ваше має бути одне з пріоритетних напрямків контролю, щоб ці кошти освоювалися. Тому що ці кошти йдуть лише після цього, коли ОВА погоджує їх і клопоче, щоб вас підтримали.
Підвищення заробітних плат для дошкільної ланки відбувається на рівні бюджету громади. Про це повідомила заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова, відповідаючи на питання медіа щодо можливості підняти заробітну плату працівникам дошкілля.
Важливий момент. Дошкільна освіта фінансується не з державного бюджету. Вона фінансується за кошти місцевого бюджету громад. Тому підвищення заробітної плати для дошкільної ланки відбувається на рівні бюджету громади. А закон про дошкільну освіту знімає обмеження, які до цього існували, про неможливість підвищення в рази заробітної плати для дошкільної освіти. Тобто зараз цього вже не існує. Іншими словами, громада має можливість підняти заробітну плату від поточного рівня наразі вдвічі, а може і більше, в залежності від її спроможності для дошкільної сфери. Тому от питання критичності заробітних плат для дошкілля дуже важливо розуміти, що першим важелем є місцеві бюджети і зацікавленість місцевої громади в тому, щоб в дошкільній освіті залишались кадри і стимулювати для підвищення заробітної плати саме там. А шкільна освіта фінансується з державного бюджету. І тут просто дуже важливо розуміти, яка ланка з якого бюджету фінансується. Дошкільна освіта, держава задає рамку через закон про дошкільну освіту, через всі підзаконні акти, які дозволяють реалізації цього закону, але інструменти для впровадження, вони повністю на рівні місцевої влади.